О Боже. Десь дев'яносто п'ять відсотків оцього говна китайського і п'ять відсотків нормальних аптечок.
Незважаючи на війну, наша промисловість здатна забезпечити повний цикл виробництва препаратів для комплектування тактичних аптечок.
Наше підприємство є найбільшим платником податків в регіоні.
Ми в будь-який момент ми готові розширитись.
Ну так давайте, підтримуйте те, що не зруйноване, працює і приносить користь і собі, і людям.
Але за цей час, поки ми це все зробимо, ми втратимо ще дуже багато людей.
Моє шанування. Я Валерій Степанюк, і сьогодні ми поговоримо про тактичну медицину. Тактична медицина – це надання медичної допомоги під час військових дій, зокрема безпосередньо на полі бою. До чого ми з початком російського вторгнення виявилися абсолютно не готовими. Командування медичними силами Зе Се У не те, що не мало в запасі достатньої кількості медичних засобів для цього, не було навіть складів, де б цей запас міг зберігатися. Незадовго перед початком вторгнення якась світла голова вирішила позбутися більшості медичних складських приміщень. Аргумент був на той час типовий. Та кому вони потрібні? На нас що, Путін нападе? А він взяв і напав.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Дослідження медиків НАТО запровадили у тактичну медицину поняття золотої години. Це перша від миті поранення навіть не година, а три тисячі шістсот секунд, де кожна секунда на вагу золота. За цей час потрібно надати раненому першу допомогу. У дев'яноста випадках зі ста це значить зупинити кровотечу. Потому доправити туди, де є умови для більш дієвої медичної допомоги. Якщо вкластися у цей час, то шанси потерпілого на повне одужання і повернення до звичного способу життя зростають у рази. А от для цього і служать широко відомі і глибоко дефіцитні тактичні медичні аптечки, яку кожен військовик Зе Се У повинен мати при собі. Але у нас все як завжди. Повинен не значить, що має. І те, чого не надбали дядьки з отакенними погонами, взялася надолужити приватна ініціатива. В інтернеті тих аптечок хоч лопатою греби, пропозицій море. Із цього моря черпають волонтери, трудові колективи, територіальні громади і окремі сердобольні бабуськи, які зі своєї жебрацької пенсії віддають останнє, щоб комусь на нулі пристойну аптечку купити.
Ціни на будь-яку кишеню від п'ятисот гривень до безкінечності. Отож і я вирішив не мудрувати, а йти вже натоптаною стежкою. Вибрав по опису, ну, начебто тактичну аптечку за три з половиною тисячі і невдовзі став її щасливим власником. Угу. Дякую. Отримали. Тепер подивимося, що всередині. А щоб перевірити, чи не обдурили ж мене часом, звернувся за допомогою до фахівця.
Запакували так в клейонку. Так, великий підсумок. Китайський. Замки десь внизу, так не має бути. Ну, давайте подивимось, що в нас тут є. Є рукавиці, це вже добре. Є плівка клапан для проведення серцево-легеневої реанімації. Вона не повинна бути в аптечці військовослужбовця, тому що це не по стандарту.
Ну і далі пан Ярослав надзвичайно дотепно і фахово дав оцінку кожному предмету, знайденому у цій купленій нами за три з половиною тисяч гривень аптечці. Повний текст без жодних скорочень ми викладемо в наступному відео. А зараз найактуальніше.
Це оклюзійка, оклюзійна наліпка, яка використовується при пневмотораксі. Е, вона тут одна, а їх має бути дві. І це найдешевша, найгірша оклюзійна наліпка, яку я колись зустрічав. Це просто дешевий Китай, який не клеїться. Два дешевих китайських турнікети, які, по-перше, от я вам їх дістану. Вони, о Боже, не то, що неправильно складені, тут навіть натяку на те, що вони якось би складені були, нема. Вони дуже низької якості, вони нам не зупинять кровотечу, тому що це китайщина, причому дуже дешева. Це не можна цим користуватись, це не рекомендовані турнікети, вони не зупинять кровотечу і вб'ють нашого бійця, тому що, даючи такий турнікет, ви даєте йому надію, що він врятує собі життя, і він не шукає собі нормальний турнікет, тому краще нічого не давати, ніж оце гімно. Ха-ха-ха-ха! Картка поранена. Той, хто це збирав, якщо ти мене бачиш чи чуєш, е, здоров'я тобі найміцнішого і щасливого життя десь за територією України. Картка пораненого на папері. І е, перший бій, перший дощ, вона розмокне в аптечці, і її не буде. І навіть якщо я її заповню, все буде в крові. І е, її нема куди закріпити, як закріпити, що з нею робити. Сраку підтерти хіба що.
А тепер найцікавіше, то що ж з усього цього добра можна використати для порятунку чийогось життя? Відповідь шокувала.
Це не аптечка, це сором. Да? Із цієї всієї кучі тут можна використати м- ну, назофарингеалку, якщо докупимо е, лубрикант, ножиці, Рукавиці, хоча, може, вони якоїсь низької якості. Е, покривальце можна використати. Ну, це таке, воно не має бути в аптечці. Все, і підсумок. Підсумок теж можна використати. Все решта це просто е, смітник.
Ось так. Як часто кажуть у таких випадках, було б смішно, якби не було так сумно. Цей пакунок охрещений якимось дотепником, тактичною аптечкою, чиясь гарантована смерть або важке каліцтво, якщо пощастить. Ножицями, рукавицями і порожнім підсумком кровотечу не зупиниш і серце не змусиш битися, якщо ти не Господь Бог.
Підсумок гарний. Шанс зі всім іншим вижити дорівнює нулю, тому що бандаж замаленький і розмотався в мене, жгути кровотечу не зупинять, а від кровотечі у нас помирає шістдесят відсотків бійців. тридцять відсотків помирає від пневмоторакса, а в мене тут оклюзійка, яка не приклеїлась. Тому з такою аптечкою шанс вижити дорівнює нулю, просто викинули три з половиною тисячі гривень і, і вбили якогось військовослужбовця.
Вбитий паленими медзасобами військовик крихітною дещицею потрапить у величезну статистику неминучих військових втрат. А той, у кого вистачило совісті продати це сміття під виглядом тактичної аптечки, підіб'є підсумок десь на кшталт такого. Витрати тисяча гривень, прибуток дві з половиною, рентабельність двісті п'ятдесят відсотків. Непогано, треба розширювати бізнес. І підприємливі люди шуганули скуповувати найдешевший китайський медичний непотріб, шити турнікети зі старих дідових кальсонів, пакувати все це у круті підсумки і збувати волонтерам, які масово потягли увесь цей непотріб на фронт. І на даний момент співвідношення того, що мало б рятувати життя наших бійців, приблизно таке.
Десь дев'яносто п'ять відсотків оцього говна китайського і п'ять відсотків нормальних аптечок.
Страшна і вбивча статистика. Навіть не хочеться про це говорити, але означає вона те, що десятки і сотні наших захисників мали б величезний шанс не померти, не стати каліками, а повернутися до повноцінного життя, якби у їхньому солдатському спорядженні була повноцінна аптечка, а не оця пародія на неї. Неякісні медичні засоби не лише не допомагають, вони вбивають. І тому досвідчені парамедики стверджують, що краще не мати нічого, ніж, скажімо, неякісний турнікет. Коли рветься вже накладений на рану з виду надійний турнікет, це або смерть, або гарантована ампутація. Так чому ж склалася така ситуація із забезпеченням наших оборонців тактичними аптечками? Першопричина зрозуміла – відсутність засобів у військових. Чи це звичне нам елементарне нехлюйство, чи щось більш серйозне, нехай прокуратура розбирається, якщо це комусь з них цікаво, нам своє робить.
Виправляти ситуацію кинулися волонтери, а в них був вибір – купувати на пожертви щось дорогезне, але дієве, чи з вигляду таке ж саме, але в кілька разів дешевше. Логіка для людини із знаннями про медицину пальчик зеленкою помастити зрозуміла, його ж більше буде. Доходить до абсурду. Один із потужних українських брендів закупив на власні кошти кілька сотень тисяч турнікетів. Здавалося б, честь їм і хвала, і от такенний орден на всі груди. Але турнікети ці китайські, дешеві, паршиві і до використання абсолютно непридатні. Отака притичина приключилася. Раніше навіть існувала заборона Міністерству оборони на закупівлю комплектуючих виробництва з Китаю, які входили до складу аптечок. Незадовго до війни цю заборону чомусь скасували. І тепер маємо те, що маємо. Виникає закономірне питання, а чи існують в природі якісні, надійні і недорогі вітчизняні засоби? І вони такі існують.
Ми рекомендуємо щось лише після того, як ми побували на самому виробництві. Тобто українські виробники, це ми приїхали, ми побачили, як на виробництві, які вимоги до якості, як вони тестують їх, і лише на основі цього ми змогли їх рекомендувати. І коли почалася велика війна, це стало дуже актуальним, оскільки велика кількість різних турнікетів, виробів, схожих на турнікет, почали надходити в Україну. На даному етапі досліджено більше ста сімдесяти різних різновидів, ста тридцяти виробників різних, які нам надходили. Наразі ми рекомендуємо лише шість, це чотири закордонних і два українських. Це Дніпро і Січ.
Скажу відверто, внутрішньо я був готовий почути щось не надто втішне, але такі цифри, як обухом по голові, із ста тридцяти виробників, які випускають сто сімдесят різновидів турнікетів, придатні до використання лише шість, це три з половиною відсотки, що пройшли тестування і рекомендовані до використання з отієї грандіозної купи непотребу, якою захаращений український медичний ринок. З огляду на це все вже не здається надто фантастичною та цифра, про яку говорив Ярослав Вус. Лише п'ять відсотків аптечок, які доїжджають на фронт, повністю придатні до використання. Але є і втішна новина. Два з цих виробників турнікетів українські. Як не крути, а це третина нашого ринку придатних до використання турнікетів. А далі ще цікавіше. Виявляється, вже зараз, незважаючи на війну, наша промисловість здатна забезпечити повний цикл виробництва препаратів для комплектування тактичних аптечок. І виникло це все не одномоментно і не раптово. Це консолідований результат восьми років пошуків чотирьох українських підприємств, вісім років напруженої праці, дослідницької роботи підприємців, волонтерів, винахідників, практикуючих медиків та фахівців багатьох інших спеціальностей.
Врешті-решт, вітчизняні гемостатики, оклюзійні наліпки, назофарингеальні трубки і багато чого ще збирається ось тут, де різні складові стають тим, що називається аптечка медична загальновійськова індивідуальна.
Наша аптечка в грошовому виразі на вісімдесят п'ять відсотків складається з товарів українського виробництва. Сумка українська, бинти українські, гемостатик український, турнікет Січ український, джгут Омега український, назофарингеал український. Тобто там з неукраїнського це пластир, маркер, рукавички і ножиці. Все інше українська комплектація. Ціна такої аптечки дві тисячі шістсот гривень без П Д В.
Для чистоти експерименту ми і цю аптечку віддали на оцінку досвідченому парамедику. Знову ж таки, подаємо все у скороченому вигляді, але думаю, ви суть зрозумієте.
І подивимось тепер аптечку за дві тисячі шістсот гривень. Тут набагато простіший підсумок. Розкриваємо. Дивимось. Так, ну, по-перше, по зупинці кровотеч. От у нас тут є жгут Січ. Це український жгут, який вже давно провірений часом, який працює, тому це великий плюс, який рекомендований, його можна використовувати і так далі. Наступне, що в нас є, е, гемостатик. Це український, єдиний український нормальний е, гемостатик, який теж перевірений часом і можна використовувати. Знову ж таки, пластир паперовий, який зручно відривати, не треба перекусувати. І бандаж. Окей, давайте подивимося на нього. По-перше, більший розмір. Тобто це е, вже копія на е, бандаж ізраїльський шостого розміру. Ну, давайте спробуємо, чи цей бандаж працює. Ну, як бачите, він не розмотується. Не розмотується, тому що прошитий е, ліпучечками. Так само спробуємо накласти його на руку. Не відривається тиснучий елемент, а значить, його можна таки використовувати. Тобто бандаж досить непоганий. От вам і вся різниця в двох аптечках. При цьому ця аптечка дешевша. Але тут є менше всього, але це якісне. І це врятує вам життя. Я би сюди ще додав дві оклюзійні наліпки при пневмотораксі. І, в принципі, все. Тут у нас є велика купа чогось, з чого майже нічого не можна використовувати, зате <laughs> підсумок гарний. Це якийсь сором.
З усього сказаного висновок вимальовується аж надто дивний, щоб не сказати якось гостріше. У воюючій країні, яка переживає гострий дефіцит тактичних аптечок, на ринку таки є недорога надійна продукція, яка здатна конкурувати із коштовними зарубіжними аналогами і тим більше з китайсько невідомо ще яким контрафактом. Скажемо більше, вона пройшла сертифікацію і визнана європейськими медиками. Здавалося б, висновок напрошується сам – закуповуй і горя не знай. Але маємо те, що маємо. п'ять відсотків придатних до використання аптечок. До цієї мізерної кількості входить і вже згадана аптечка. То хто ж оцінив і закуповує цю продукцію?
По-перше, це волонтери, це благодійні фонди, які купляють і забезпечують потім бійців. Це е, іноземні організації, які платять з-за кордону, і ми тут відвантажимо адресно там на якісь військові частини або там підрозділи, хто їх потребує.
Тобто не можна сказати, що аптечка медична загальновійськова індивідуальна українського виробництва зовсім не потрапляє до нашого війська. Це не так. Потрапляє, але в основному через треті руки. Європейські партнери визнали її відповідність натовським стандартам, і нещодавно німецький уряд зробив досить велике замовлення для українського війська на цю продукцію. Виконали навіть на місяць раніше обумовленого терміну. Тепер надійшло нове замовлення у три рази більше попереднього. А що ж наші домашні високопосадовці?
Е, В минулому році, в двадцять другому, це було десь близько п'ятдесяти тисяч одиниць. Да, це саме за державні гроші було придбано. А в цьому, в дві тисячі двадцять третьому році, тільки німецький уряд закупляв для України. Український, е, нічого не закупив.
Ну і остання спроба виправдати наших можновладців. Можливо, підприємствам, які випускають складові до цієї аптечки, не вистачає потужності, щоб удовільнити чималенькі потреби воюючої армії. Так ні, і тут не вгадали.
В будь-який момент ми готові розширитись. У нас є додаткове обладнання, є така сама установка, є ще дві додаткові установки, тобто в будь-який момент готові. сто двадцять і шістдесят, сто вісімдесят тисяч ми можемо робити.
Якщо буде потреба, ми можемо розширити виробництво, зробити і сто тисяч, і сто п'ятдесят, і навіть триста, і чотириста тисяч аптечок в місяць.
Хто ще зрозуміє, де Міністерство оборони разом з фінансами, де врешті-решт Кабмін? Ось же вихід, ось тисячі врятованих бійців. Адже ж аптечки такий же ж необхідний атрибут для бійця, як і зброя. Коли зброя не вберегла, лише вона дає останній шанс на порятунок. А у відповідь тиша.
Слів нема, єдино вирази, нормативні лише розділові знаки між ними. Візьму на себе сміливість пригадати недавню історію. Коли у наших союзників зайшла мова про масове постачання зброї в Україну, найперше, що вони зробили? Зібрали підприємців і уклали з ними контракти. Люди, діставши державне замовлення, пішли його виконувати, розширюючи виробничі потужності та набираючи додаткових працівників, заради того, щоб набагато збільшити обсяги продукції. А відповідальні за це в уряді чиновники закреслили ще один пункт з нагальних справ і взялися за інші, ще більш нагальніші. Чому у нас не так, відомо. За що б не зайшла мова, затягують пісню, або зовсім нема грошей, або їх не вистачає. Ледве-ледве нашкрібають, щоб яєць по сімнадцять гривень за штуку накупити, а от на аптечки вже нема, вибачайте. Так то так, але пригадайте, що вас вчили у вузах. Щоб у держави були гроші, потрібно розвивати і підтримувати свою промисловість і створювати нові робочі місця, збирати податки з бізнесу і з людей, які там працюють. Вже зараз купа підприємств в руїнах, а буде ще гірше. Ракети у рашистів чомусь ніяк не хочуть закінчуватися, як нам обіцяли великі військові аналітики. Ну так давайте, підтримуйте те, що не зруйноване, працює і приносить користь і собі, і людям.
Ми сплачуємо всі податки в повному обсязі. Наше підприємство є найбільшим платником податків в регіоні.
Ось вони гроші, а їх може бути стократ більше. Треба всього-навсього укласти з людьми угоду, де чітко вказати, скільки, чого і в який термін. Тобто включити їх у державне оборонне замовлення і забути про цю проблему. А залагодивши це, ми зекономимо на іншому. Хоч сказано і видасться комусь дуже прагматичним і цинічним, але не той випадок, щоб змовчати. Що дешевше – вилікувати пораненого бійця, який за місяць-два, ну хай через півроку, але таки знову стане в лави захисників, чи з нуля підготувати іншого, або два в одному. Іншого підготувати і утримувати до кінця життя того, хто залишився без рук, без ніг, через те, що не мав при собі справного турнікета. Лікувати, протезувати, платити пенсію. Думаю, відповідь тут однозначна. І на завершення. А чи буде хоч колись покарано тих, хто наживається, фактично продаючи за грубезні гроші смерть під виглядом тактичних військових аптечок?
Буде, але не зараз. Тому що е, вже юристи спільно з медиками розробили механізм, як цих людей притягувати до відповідальності. І суть в тому, що всі ці поранені з цими аптечками, які зроблені неясно з чого, вони всі фіксуються і описуються, що в нас е, там поранений помер там, чи стік кров'ю через те, що був якийсь там жгут Дешевий, да? Все це фіксується. Але неможливо притягнути до відповідальності одразу. Треба назбирати там, наприклад, сто випадків і потім збір документів, заява до суду і так далі. Тобто всіх притягнуть до відповідальності, особливо коли закінчиться війна, точно всіх. Але за цей час, поки ми це все зробимо, ми втратимо ще дуже багато людей.
Новини невтішні. По факту, контрафактні аптечки, напхані найдешевшим медичним сміттям, ще довго будуть добивати поранених воїнів. Подумайте, кого це стосується. Можливо, є шлях хоча б для початку обмежити продаж контрафакту або заборонити його доступ у війська. А вже потім
За постачання отаких от, отаких от аптечок і отаких от жгутів на, на фронт нам треба придумати якесь кримінальне покарання. Наприклад, за державну зраду і давати людям зразу років по п'ятнадцять. Щоб Китай і всяке неякісне гімно не попадало на фронт, тому що це вбиває наших військовослужбовців.
я б ще сюди додав і тих, хто діючи бездіяльністю, шкурними інтересами чи байдужістю, перешкоджає надходженню на фронт аптечок, які не добивають поранених, а рятують. І це прискорить нашу перемогу, без сумніву. Ще побачимось. Слава Україні!